Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо роботу з текстом. Сьогодні ми познайомимося з текстом-описом. Та для початку налаштуємось на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Як чудово! Ми звільнили наше сонечко. А зараз розімнемо язичок. Повтори за мною чистомовку. Пи, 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 яблука купи. Бі, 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 я кажу тобі. Ні, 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 бо вони корисні. То, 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 вітамінів в них багато. Давай пригадаємо, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А зараз знову мені потрібна твоя допомога. Допоможи мені зібрати слово. Яку букву треба поставити на перше місце? Під цифрою один ховається буква О, а під цифрою два П, під цифрою три сховалась буква И, під цифрою чотири С. Прочитай, будь ласка, слово, яке утворилось. Опис. Так. Запам'ятай, опис – це текст, у якому щось або хтось описується.
Прочитаємо текст. Лисиця – це хижа тварина. Лисиця велика і красива. Її шубка пухнаста та руда. У неї красивий довгий хвіст. У лисиці маленькі хитрі очі. Вуха лисиці гострі. Ноги в неї дуже прудкі. Лисиця дуже хитра тваринка. Про кого ми тільки що прочитали текст? В цьому тексті ми дізналися про лисицю, про те, які у неї ноги, які очі, які вуха, яка шерстка, яке хутро та який характер. Спробуємо дібрати заголовок до цього тексту. А заголовок зазвичай розказує, про що саме йде текст. Давай ще разочок уважно послухай. Лисиця – це хижа тварина. Лисиця велика і красива. Її шубка пухнаста та руда. У неї красивий довгий хвіст. У лисиці маленькі хитрі очі. Вуха лисиці гострі. Ноги в неї дуже прудкі. Лисиця дуже хитра тварина. Так, цей текст можна назвати «Лисиця», адже він описує саме цю тваринку. Запам'ятай, текст-опис дає відповідь на запитання «який?», «яка?», «яке?». Прочитаємо питальні речення до тексту про лисицю. Яка лисиця тварина? Яка лисиця? Яка у лисиці шубка? Який хвіст у лисиці? Які очі у лисиці? Які у лисиці вуха? Які ноги у лисиці? Прочитай, будь ласка, відповіді.
Пухнаста та руда. Маленькі й хитрі. Хижа. Гострі. Велика і красива. Дуже прудкі. Красивий, довгий. Знайдемо відповіді на кожне питання. Яка лисиця тварина? Лисиця хижа тварина. А яка лисиця? Велика і красива. Яка у лисиці шубка? Спробуй дати відповідь повним реченням. У лисиці У лисиці шубка пухнаста та руда. Який хвіст у лисиці? Хвіст у лисиці красивий, довгий. Які очі у лисиці? У лисиці очі маленькі, хитрі. А які вуха у лисиці? Почни відповідь словами у лисиці вуха. У лисиці вуха гострі. Які ноги у лисиці? Ноги у лисиці дуже прудкі. Час попрацювати в зошиті. А для того, щоб наші пальчики гарно писали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою М-м-м. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М-м-м. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М-м-м. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М-м-м. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М-м-м.
І ось тепер від останнього записаного в зошиті пропустимо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число тринадцяте травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Давай ще раз прочитаємо текст про лисицю. Постав відео на паузу та прочитай цей текст самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Ми пригадали наш текст, тож запиши текст-опис в зошит. Для початку запишемо заголовок тексту, назву. Заголовок завжди пишемо посередині рядочку з великої літери. Напишемо його безпосередньо під числом нашої роботи. Запиши цей заголовок, будь ласка. Якщо потрібно, постав відео на паузу.
А тепер запишемо текст. З нового рядочку ми будемо писати текст. Зробимо абзац. Щоб зробити абзац, ми покладемо один пальчик на самий початок рядочку. А почати, писати почнемо після пальчика. Лисиця – це хижа тварина. Так ми зробимо маленький відступ. Запиши, будь ласка, це речення в зошит. І не забудь з допомогою свого пальчика зробити абзац. Нас чекає ще один абзац. З нового рядочку ще разочок прикладемо пальчик, щоб відступити. І запишемо наступне речення. Лисиця велика і красива. Далі ми продовжимо цей абзац. Її шубка пухнаста та руда. У неї красивий довгий хвіст. Постав відео на паузу, зроби ще один абзац з допомогою пальчика і запиши ще три речення в зошит. Потім повернись до перегляду. Продовжимо писати. Якщо на твоєму рядочку ще є місце, продовжуй писати на рядочку. У лисиці маленькі хитрі очі. Вуха лисиці гострі. Ноги в неї дуже прудкі. Потім ми зробимо ще один абзац і після нього запишемо останнє речення. Лисиця дуже хитра тварина. Постав відео на паузу та допиши текст-опис в зошит. Потім повернись до перегляду. Час підсумувати наш урок. Ми пригадали, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок.
А ще ми сьогодні познайомилися з текстом-описом. Опис – це текст, у якому щось або хтось описується. Текст-опис дає відповідь на запитання «який», «яка», «яке». А про кого ми сьогодні читали та писали текст-опис? Так, про лисичку, абсолютно правильно. І я сподіваюся, що наш котик не образився, що сьогодні ми писали не про нього. Адже він тобі каже, що це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!